Наш смайлик відправляється на материк, який називається Євразія. Він поділяється на дві частини: Європа і Азія. І давайте ми подивимось, хто живе на території Азії. Отож, подивіться, хто це такий? Двогорбовий верблюд. В нього є ось тут горбики. І там зберігається не водичка і не їжа. Там зберігається жир, який для верблюдика є і водичкою, і їжею одночасно. Хто це такий?
Летучая лисица.
Ну, це ви прочитали. А взагалі він називається калонг. Він дуже має мордочку, схожу на лисичку, до речі, ось, так? І має 34 зуба. Уявляєте собі? Так? Це колективна тваринка. Мешкають вони в Камбоджі, В'єтнамі, Таїланді, в Індонезії навіть. Ось так. Давайте подивимось далі.
Сайгак.
Хто це?
Сайгак.
Угу, сайгак. Так, подивіться, схожий на кого? Як ви вважаєте?
На козу.
На козу, на оленя великого, бачите? Дуже багато, правда, різного. Так, добре. Він є не хижак, він їсть травку, до речі. Так, і все. Далі поїхали. Хто це такий?
Медведик.
Малайський ведмедик. Він маленький ведмедик, він менший, ніж грізлі, до речі. Давайте на нього подивимось. Він їсть різні, можна. Він взагалі всеядний, він може їсти все, що завгодно. І дуже багато часу він проводить того, що він тратить весь свій час на те, щоб шукати їжу собі. Ось таке. Давайте подивимось, хто це таке.
Обезьяна.